Схоже, що малому та середньому бізнесу в Україні живеться не солодко. Якщо весь цивілізований світ на сімдесят відсотків збагачується за рахунок підприємливих людей, то нам про такий добробут тільки мріється. Бюрократичні заборони та перепони, податкові тиски, хабарництво та заздрість заважають вільно розвиватися підприємництву. Невеликий прикарпатський Тлумач – підтвердження цьому.
Сім'я Бажолуків відкрила на родинному обійсті продуктовий магазинчик. Затишний, різнотоварний, та й ціни не кусаються. Кожного ранку о шостій годині сюди, наприклад, завозять свіжу хлібобулочну продукцію. Тож для своєї зручності та покупецької вимаганки вирішили працювати цілодобово. Ніби все налагодилося, та не тут, як кажуть, було. Зненацька Тлумацький міськвиконком виносить рішення нічну торгівлю заборонити. Як грім серед ясного неба, і на якій підставі?
На підставі звернення, колективного звернення, три є колективне звернення. Якщо є потреба, є керуючий справами Володимир Батіг, який готує, має всі документи. Як це зверталося, це було звернення на протязі року, три рази колективне звернення. Це було підписи сусідів, які питання було щодо облаштування територій. Перший раз ми відхилили, другий раз відхилили, третій раз члени виконкому прийняли рішення обмежити.
Родина Бажолуків спантеличена такою незрозумілістю. Це не якийсь там розважальний центр чи нічний гральний заклад, а місце для задоволення своїх звичайних потреб у харчуванні і для зручності у будь-яку годину дня та ночі. Ну мало хто коли хоче чи може поласувати ковбаскою чи сальцем. Де вона та й годі, кажуть власники магазину.
Нам згідно рішення виконкому номер сто два від двадцять п'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року заборонили цілодобову роботу. Нас навіть не ознайомили з цим. Прийшли міліція дві вночі, десь о одинадцятій годині, два рази провіряли по, по дзвінку сусідів. Нас перевіряли, і який стан справ на вулиці. І, як виявилося, я була тут теж, ніяких порушень не було, шуму не було. Вони написали пояснення, що нічого не, не виявлено, і все.
Тобто на підставі заяв, значить, декількох сусідів вам заборонили цілодобово торгувати?
Двох сусідів нам, нам заборонили цілодобову е, цього. І, ну, і коли прийшлося, нам треба відстояти це. Тому що люди бажають, люди хочуть цих, у нас обслуговування говорять, так як для Тлумача на бал дванадцять.
Звичайно, що не кожному вгодиш. Якщо існує доброзичливість, то поруч, на жаль, підкрадається заздрість. І остання, як той ненажерливий шкідник, руйнує прагнення до кращого. Народ хоче, а його слуги кажуть зась. Відвертий крик душі, та й годі.
Не кожному подобається, розумієте? Завість бере людей.
Ну вам особисто подобається?
Звісно, мені близько того підійшов собі в будь-який час. А що не подобається? Звісно, подобається. Ну, дивіться, магазини працюють до шостої, ну до дев'ятої гора.
Тут десь на городі, на будові приходить, ніс, да, хліба немає.
Да, літом особливо.
Куди підеш? Пішов сюди собі. Рядом тут возив, пішов собі в магазин, все взяв.